Абсолютно усі наявні меблі та техніка у будинку залишаються.
Ну що, пішли на другий поверх, а то засидівся тут.
Зручні сходи, які підходять для всіх, проведуть нас на другий поверх. Там красиво, Тань?
Показую вам другий поверх. У нас на другому поверсі 4 спальні та ванна кімната. Так, ходімо.
Тут у нас друга спальня з панорамними вікнами в підлогу. Загальна площа цієї кімнати 20 квадратних метрів. Проведу вас до ванної кімнати, яка розташована на другому поверсі. Вона доволі простора, і також тут у нас саме ванна.
Ми в третю кімнату, вона сама велика, тут на другому поверсі, така батьківська, також з панорамним видом в підлогу. Велика, поруч ванна кімната, балкон, може така розділятися на дві частини. І йдемо вже в крайню кімнату, четверту, на другому поверсі, вона частково мебльована, двоспальне ліжко, шафа, вид такий також, звісно, панорама. Тут під нею гараж, задній двір, передній, все видно. І виходимо ще на балкон. Балкон у нас великий, просторий. Загалом у нас 6 кімнат з залою, кухнею, студією, дві ванних кімнати, гараж, котельня. Що, Катя, робимо ми?
Запрошуємо до перегляду.
Правильно, дзвонимо і купуємо. Ціна, Катя?
А ціна у нас 159 999 доларів.